Який штраф за неявку по повістці? Ми також, мабуть, кілька місяців вже тому розглядали це питання, але нагадаємо, я думаю, це не буде зайве. В першу чергу треба нагадати ще раз, що є кілька видів повісток, і, зокрема, це може бути повістка для уточнення даних, повістка для проходження медичної комісії, повістка для призову на строкову військову службу, а також повістка, яка передбачає про те, що людина буде відправлена до війська або там, на відправку з речами, грубо кажучи, в лапках. В залежності від того, по якій повістці людина не з'явилася, існує відповідальність. Зокрема, якщо ми говоримо за неявку до військкомату за викликом по першій або по другій повістці, тобто для уточнення облікових даних або для проходження медогляду, передбачена відповідальність адміністративна. І тут, в принципі, це буде штраф в розмірі там, до п'яти тисяч, п'ятисот тисяч ста гривень. І, відповідно, там є певні нюанси, якщо повторно не з'явитися, то буде більша відповідальність, зокрема, там, до вісьми з половиною тисячі гривень. Тому тут ми говоримо про адміністративну відповідальність. Якщо ми говоримо, що людина не з'явилася по третій і четвертій повістці, тобто на строкову військову службу або на відправку, то тут ми можемо говорити про те, що наслідком може бути передбачена кримінальна відповідальність, і, зокрема, позбавлення волі на строк від, до, від трьох до п'яти років. Тому тут треба, скажімо так, не порушувати, а відповідно, якщо ви отримали, то з'явитись і надати всі документи, які у вас наявні, якщо є якісь певні факти і обставини, які вам дають право на відстрочку, то ви їх надаєте і, відповідно, не маєте проблем, не маєте ні адміністративного штрафу, ні, не дай Бог, кримінальної відповідальності.